Говоримо про Київщину. До нашого ефіру доєднується перший заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, виконавчого комітету Ірпінської міської ради Олександр Пащинський. Вітаємо вас, пане Олександре.
Да, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з електропостачанням, з енергетикою в Ірпіні?
Наразі електропостачання повністю відновлено. Ми працюємо по графікам, ті, що надає для нас ДТЕК. Тому на даний момент електропостачання повністю відновлено в нашому місті.
Скажіть, будь ласка, що із теплом в місті?
Всі станції котельні працюють в нормальному режимі. Тепло подається всім мешканцям. Також всі станції забезпечені дизельними генераторами, які теж в стаціонарному режимі можуть контролювати процес в разі виключення світла.
А яка ситуація зараз із подачею води? Чи працює водоканал у штатному режимі?
Водоканал працює повністю в штатному режимі на даний момент. Вчора мали ситуацію, що мешканці максимально почали використовувати воду, наповнювати якісь чи відра, каністри, набирати, повністю забезпечуватись водою, і трошечки було з резервуарів воду вибрано. Тому ситуація трошечки була така пікова, але на даний момент повністю ситуація стабілізована, водопостачання в повній мірі відбувається по всій громаді.
Ну і зараз, враховуючи теперішню ситуацію, є якісь зміни у роботі соціальних закладів, державних закладів та бізнесу, також підприємства, супермаркети?
На даний момент повністю вся мережа і супермаркетів, соціальної сфери, освіта також, всі працюють в штатному режимі, всі пункти незламності також працюють в штатному режимі. Додатково було теж розгорнуто мобільні пункти незламності, також додатково було стаціонарних пунктів незламності ще додано 4 штуки.
Пане Олександре, чи правильно розумію, тобто зараз проблем в Ірпіні ні з водою, ні з електрикою, ні з теплом немає?
Ні, на даний момент громада повністю забезпечена, відновлена повністю електропостачання, водопостачання в повній мірі відбувається в нормальному режимі. Також тепло подається до всіх будівель, до мешканців, всі забезпечені усім.
Зрозуміло. Дуже вам дякую за те, що доєднались, розказали, яка зараз ситуація в Ірпіні. Нагадую, що спілкувалися ми із першим заступником Ірпінського міського голови Олександр Пащинський був з нами на прямому зв'язку. Це громада на Київщині. Там зараз вже немає проблем, як розказує пан Олександр, із водотеплопостачанням. Працює все в штатному режимі і також енергетика відновлена.